Біль у ногах, набряки, судоми або сині вени. Не ігноруйте, це може бути перший сигнал венозної недостатності. Діагностика вен – це швидко, безболісно і точно. Починається все з консультації флеболога: огляд, розмова, оцінка симптомів. Далі головне дослідження – ультразвукове дуплексне сканування. Це золотий стандарт діагностики. За кілька хвилин ми бачимо повну картину кровотоку, стан клапанів, наявність тромбів або зворотного потоку крові. І все це без проколів, без болю, просто датчик і трохи гелю. Так ми визначаємо навіть початкові зміни ще до того, як з'являться помітні симптоми. Додатково можуть знадобитися аналізи крові, коагулограма, біохімія, а в складних випадках флебографія або МРТ вен, щоб перевірити глибокі судини. Пам'ятайте, правильна діагностика – це половина успішного лікування. Тож не чекайте ускладнень, приходьте на обстеження вчасно. Ваші вени під надійним контролем. З турботою про ваше здоров'я, лікар Петренко.